Щовівторка мешканці та преса мають можливість поспілкуватися з керівництвом адміністрації. На порядку денному звучали такі питання: соціальне забезпечення громадян, земельні конфлікти, проблема з теплокомуненерго та наболівша із світлом. Детальніше дивіться далі.
Запорізька АЕС запрацювала, а світло й досі вимикають. Кажуть, уже проблема у вугіллі. Що людям чекати надалі, пообіцяли інформувати, а поки живемо за графіком.
Вже більш-менш ніби графіки від, відлагоджені, люди вже попереджені, вже знають, коли світло виключають. Але ж ну, це не від нас залежить, ми розуміємо, що зараз такий час. Головне, щоб люди були поінформовані, ми мусимо ми перечекати зараз цей важкий період.
Пенсіонери бідкаються на соціальне забезпечення і теплокомуненерго, вважають, що останні працюють не на совість.
Я хочу запитати, чи на якій підставі і чому не цікавляться цими людьми. В хаті холоднеча, теплокомуненерго не надає тих можливостей, які давні, щоб людей хоч трошки обігріти. Магазини дорогі, пенсії не вистачає ні на ліки, ні на їжу.
Слухали про найболівше, кожен телефонний дзвінок ніс в собі не тільки запитання, а й особисту історію. Всі задані питання отримали свою відповідь. Задоволені були ними дозвонювачі чи ні, питання інше. Журналістам Леся Стебло розповіла про те, що адміністрація закупила дев'ять шкільних автобусів і протягом тижня їх доставлятимуть по районах.
Вчора Олександр Сергійович відвідав Старосинявщину, там було передано сьогодні у Полонному і у місті Славута. Відповідно, розробляли план-графік і передачу шкільних автобусів саме в ті регіони, де були транспортні засоби забрані в зону проведення антитерористичної операції.
За поточний рік до адміністрації звернулося більше трьох тисяч громадян. Більшість питань позитивно вирішені, кажуть чиновники. Найчастіше жителі області запитують про соціальний захист, надання матеріальної допомоги на лікування, питання аграрної та житлової політики.